У реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг» автоматично з'являться дані про тих, хто ніколи не відвідував ТЦК. Дані щодо всіх чоловіків від 16 до 60 буде актуалізовано через реєстри Державної міграційної служби, Мін'юста і Адміністрації Державної прикордонної служби, пояснила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Крім того, хлопці від 17 до 25 років будуть ставати на облік як призовники без відвідування ТЦК та медичної комісії. Всі необхідні дані збиратимуться з інших реєстрів. Також хлопців від 16 до 25 років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру «Оберіг» без проходження ВЛК. Це стосуватиметься і тих, хто мешкає за кордоном.